Пройшла лише доба з анонсу дорожньої карти The Sims чотири, а розробники вже викатали невеличке оновлення та роздають безкоштовний контент. Привіт-привіт, з вами Kvitneva, і розпочнемо ми з того, що комплект з кімнатними рослинками, який розробники обіцяли безкоштовно роздати ще в квітні, нарешті можна отримати на сайті І А безкоштовно. Це один з моїх улюблених комплектів для The Sims чотири. Я дуже люблю озеленення, а тут просто неймовірно багато прикольних, красивих вазончиків для оточення ваших сім'їв. Сама ж я його придбала ще декілька років тому, а ви зараз можете отримати цей комплект безкоштовно. Встигніть зробити це до кінця травня. І на даний момент зробити це можна тільки на сайті І А. На огляді дорожньої карти, який вийшов буквально вчора, я висунула припущення, що один з апдейтів базової гри буде пов'язаний з купальниками. І я виявилася правою. То була права. Вчора вечором розробники опублікували невеличкий ролик про оновлення в базовій грі, а ми отримали експрес-доставку з новими купальниками. Ну, як новими? Оновленими старими купальниками і трішки новими справді. Перейдемо до найцікавішої частини, власне, подивимося на всі ці купальники в режимі створення персонажа. Зі мною моя сім'я з Not So Berry, якщо що. Почну з того, що мені не подобається, це те, що тут зразу все в цьому бежевому кольорі, воно виглядає не дуже. Крім того, зразу можна побачити, що це все вже наявні моделі, які були в базовій грі, їх просто перефарбували. Як, власне, ось цей купальник з кольоровими полосками, який був раніше, і зараз є просто однотонний на зав'язках. Корсет з базової гри, який теж просто перефарбували. І я перевіряла, ці корсети перефарбовані, доступні тільки в категорії купальників, наприклад, в піжамі їх немає, бо ось ця майка, ви можете пам'ятати, вона з піжами в базовій грі. Тобто вона є в піжамі в базовій грі, а її перефарбований варіант доступний тільки в купальниках. Нас це ніколи не зупиняло, я знаю. Знову ж таки, майка з бази просто перефарбована. Але мене тішить, що варіації кольорів дуже навіть багато, і завжди є блакитний, який я дуже люблю. Ще один корсет з бази, і його вирішили додати в купальники. В принципі, як купальник, якщо ще скомбінувати з купальними плавками, виглядає навіть досить непогано. Ось такий ось варіант виглядає навіть нічого так. Далі ще ось цей купальник перефарбували, це по суті ось цей з візерунками, котрий в нас був в базі. Його зробили ще однотонним. По суті, по суті, нам не просто замінили те, що було, додавши нові свочі. Вони зробили, типу, як окрему модельку, Якось так. Перекопіювали її, не знаю. Ну, прикольно виглядає, до речі, так в комплекті. Ось цей купальник теж є перефарбуванням ось цього кольорового купальника, який був ось такими ось візерунками. Тепер є варіація в одному кольорі. В одному кольорі мені більше він подобається, насправді дуже гарно виглядає. Ж таки всі мої улюблені — це блакитні. І ще одна майка. Ще одна майка, просто базова майка. Нічого особливого. Думаю, залишу ось цей і підемо ще подивимося на низ. Я не пам'ятаю таких трусів в базі. Ось ці, ось ці плавки купальні, мені здається, що вони нові. Але вони трішки дивно сидять ось тут знизу, таке відчуття, наче вона в прокладці. Знову ж таки, перефарбовані з бази. Ось це стандартні полосатики, яких було досить мало варіацій однотонних. Тепер є більше варіацій однотонних в цих плавок купальних. Знову ж таки, ще одні плавки, перефарбовка, перефарбована варіація з бази. Тут, власне, вона йде однотонна, тут в базі вона до цього йшла ось така ось варіація. Тепер маємо ще ось такі. Ще одні плавки. Це вже варіація перефарбованих ось цих ось. Власне, цей купальник йшов комплектом, і його повністю комплектом і перефарбували. В основному всі кольори тут однакові, в деяких їх просто менше можете бачити, в деяких їх прям багато. А тепер хвилинка тупняка від мене. <laughs> Я не пам'ятаю, щоб жінкам були доступні ось ці всі шорти, <laughs> чесно. Ось цих шортів я взагалі не пам'ятаю. Я до того давно нічого не використовувала з бази, що тут можу тупити. Тому, якщо це стало доступно не з цим оновленням, а було раніше, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, поправте мене, я буду дуже вдячна. Але поки, мені здається, що це якраз з цим оновленням прийшло, і тепер для жінок теж доступна велика кількість шортів. І ось такі якісь шорти. Мені не дуже подобаються текстури цих шортів. Нові купальні костюми також додали дітям та тодлерам. Власне, наверх тодлерів та й в дітей, по-моєму, буде ось така прикольна маєчка. Мені дуже подобається з ось цими типу <laughs> місцевими покемонами і з гномами теж класно. В комплекті до маєчки є ще шортики. Відповідно, з такими ж самими візерунками, з покемончиками та з гномами і зайчиками. І ще є один суцільний купальник. <laughs> Це такі хороші такі булки. Теж, відповідно, такі ж самі візерунки, такі ж самі кольори, покемончики, зайчики та гномики. Для дітей, відповідно, теж такі ж самі костюмчики. І для дівчаток ще й такий самий злитий суцільний купальник. Для чоловічих персонажів підлітків і старше теж додали ще одну майку з бази перефарбовану. І, якщо я не помиляюся, я не помиляюсь, три пари перефарбованих шортів. Власне, дві пари шортів нових.
Це варіація ось цих ось перефарбованих шортів, а власне з кольоровими вставками, як я розумію, і ось тут вже більше варіацій кольорів з білими і чорними вставками по бокам. І ще додали перефарбовку ось цих ось шортів з пальмами, і ще там вони різні кольорові були, тепер є просто однотонні. Я оце тільки зараз допетрила, що це перефарбовка саме тих шортів. Насправді, як просто для базової гри, то це досить урізноманітнює те наповнення, яке було. По трейлеру мені здавалося, що ще є перефарбовка ось цих ось плавок, але я їх не знайшла. Там вони були на персонажеві похилого віку, так що, Віталька, вибач.
Oh, Fazunia. Salta Shaloop.
Але, бачите, і тут не з'явилося, я не бачу перефарбовки цих плавок. Коли в трейлері прям робився акцент на дідуся, такого прям гарного дідуся, в цих плавках.
Ooh, Bernala.
Де вони? А може він був в якихось таких плавках жіночих? Хто його знає, того діда. Ось таке ось невеличке оновлення базової гри, яке нам дуже швидко видали після дорожньої карти. Чекаємо на наступне, яке буде пов'язане з зачісками та манікюром. Ну а на цьому дякую вам за перегляд і, звичайно, дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку спонсоркою. Приєднатися до спонсорів можна за посиланням в описі до відео та отримувати бонуси, ранній доступ до відео, закриті стріми, список крієйторів топ-контенту та модів. Ну а ще я надіюсь, ви зацінили сьогодні спойлер династії Нотсовбері. Звичайно, вони подорослішають не такими, того що це було дуже експрес-дорослішання. На цьому в мене все. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось.